Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 35. Скоротіть дріб. Пригадуємо, що скорочення дробу – це ділення і чисельника, і знаменника на один і той самий спільний множник, який тотожно не дорівнює нулю та відмінний від одиниці. Починаємо. Перше. В чисельнику добуток змінною а та виразу х плюс 2. В знаменнику добуток змінною b та виразу х плюс 2. Скоротили на х плюс 2, залишилось в чисельнику а, в знаменнику b. Наступне. Тут будемо ділити і чисельник, і знаменник на вираз а мінус 6 в квадраті. Залишається в чисельнику 4, в знаменнику а мінус 6. Третє. Тут будемо ділити і чисельник, і знаменник на c в третій степені та на c мінус 4 в третій степені. Залишається в чисельнику c мінус 4 в дужках це все і в другої степені. В знаменнику залишається c в третій степені. Наступне. У нас в чисельнику записана сума. А нам треба, щоб був добуток. Для цього ми виносимо за дужки 2 і залишається в дужках а плюс b. Все. У нас вже чисельник подан у вигляді добутка. І в знаменнику вже є добуток 7 та а плюс b. Ділимо і чисельник, і знаменник на вираз а плюс b. І залишається в чисельнику 2, в знаменнику 7. Відповідь 2 сьомих. Наступне. В чисельнику винесемо спільний множник 7. Виходить в чисельнику 7 помножити на вираз х мінус 3y. Знаменник. Виносимо спільний множник 5. Отримали добуток 5 на вираз х мінус 3y. Тепер треба скоротити і чисельник, і знаменник на вираз х мінус 3y. Отримали дріб 7 п'ятих і перетворимо у мішане число. Це буде 1,2. Наступне.
В чисельнику можна винести спільний множник 4. Маємо 4 помножити на а мінус 5b. В знаменнику залишаємо як є 12аб. Тут нічого не можна зробити. Тепер ділимо на 4 і чисельник, і знаменник. Маємо в чисельнику а мінус 5b, в знаменнику 3аб. Наступне. Виносимо в чисельнику 6. Маємо 6 помножити на вираз х плюс 2. В знаменнику переписали 6х. Ділимо і чисельник, і знаменник на 6. Маємо в чисельнику х плюс 2, в знаменнику х. Восьме. Наступне. В чисельнику тут не можна винести спільний множник за дужку, його нема. Переписали чисельник. А в знаменнику можна винести спільний множник а. Тому маємо. Тепер чисельник і знаменник будемо ділити на вираз а мінус 5b. Відповідь: в чисельнику 1, в знаменнику а. Наступне. Щоб розкласти на множники чисельник, будемо застосовувати формулу скороченого множення різниця квадратів. Тепер у нас чисельник у вигляді добутка виразів а мінус 5 та а плюс 5. В знаменнику виносимо спільний множник за дужки. Маємо добуток 2 помножити на вираз 5 плюс y. Тепер ділимо і чисельник, і знаменник на вираз y плюс 5. І маємо відповідь в чисельнику y мінус 5, в знаменнику 2. Наступне в чисельнику застосуємо формулу квадрат суми, а в знаменнику винесемо спільний множник за дужки 9. І отримали тепер знаменник 9 помножений на суму а плюс 2. Далі ділимо і чисельник, і знаменник на вираз а плюс 2. І маємо таку відповідь. В чисельнику а плюс 2, а в знаменнику 9. Наступне. В чисельнику застосуємо формулу квадрат різниці. А в знаменнику застосуємо формулу різниця квадратів.
Тепер ділимо і чисельник, і знаменник на вираз c-3 і маємо в чисельнику c-3, в знаменнику c плюс 3. І останнє. В чисельнику застосовуємо формулу сума кубів. Тепер треба скоротити і чисельник, і знаменник на вираз m квадрат мінус m плюс 1. І що ми маємо? В чисельнику у нас m плюс 1, а в знаменнику одиниця залишається. І це буде дорівнювати m плюс 1. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!